Канализационных стоках. И в неотопительный период предоставляются услуги по горячему водоснабжению с полным замещением природного газа. Нами внедрены м, тепловые, воздушные тепловые насосы на объектах бюджетной сферы. Э, Это оснащено восемнадцать котельных в городах Краматорск, Славянск, Енакиево и Святогорск.
У Маріуполі роботи з модернізації обладнання на об'єктах тепломережі також вже тривають і завершити їх планується у найкоротші строки.
У нас шесть котельных по сто пятьдесят э, мегаватт, которые потребляют восемьдесят процентов э, всего газа. Поэтому здесь э, к этим большим котельным подход такой: обойти каждую котельную и сделать по два котла по сорок мегаватт. Половина из того, что мы планировали, думаем, к следующему отопительному сезону уже будет э, в работе.
Тож із впровадженням програми модернізації систем теплопостачання України в першу чергу планується забезпечити населення якісними і безперебійними послугами гарячого водопостачання, а в зимовий період теплопостачання. Також знизити собівартість цих послуг і, відповідно, забезпечити доступні тарифи для населення. За попередніми підрахунками спеціалістів, виконання програми скоротить споживання газу на виробництво теплової енергії за рахунок економії майже на двадцять п'ять з половиною відсотків, а за рахунок газозаміщення на понад двадцять чотири відсотки. Олександр Овчаренко, В'ячеслав Венчанський, програма «Регіон».
Продовжуємо випуски далі до інших не менш важливих подій, що стались на Донеччині упродовж цього робочого тижня. Днем переговорів та налагодження зв'язків для посадовців області та Донецька стала п'ятниця. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький, Донецький міський голова Олександр Лук'янченко зустрілись з послами Фінляндії та Грузії. Обговорювали здебільшого поглиблення міжнародних відносин та визначали пріоритетні напрямки подальшої співпраці. Голова ж Донецької облради Андрій Федорук на цьому тижні побував з робочою поїздкою у Димитровому. Особливу увагу посадовець приділив реконструкції спортивного комплексу «Олімп» і житлово-комунальним проблемам міста. Також очільник облради провів виїзне засідання правління Асоціації органів місцевого самоврядування. В управлінні юстиції Донецької області нове керівництво. Начальником призначили Юлію Кулікову. До цього вона працювала у прокуратурі області. Врожай на полях Донеччини зібрано майже повністю, звітують у департаменті агропромислового розвитку. Залишилось зібрати лише чверть врожаю соняшника та третю частину кукурудзи. Водночас через несприятливі погодні умови дещо затягнулась посівна.
Щоб гарно жити, потрібно добре їсти, так колись казали британські кухари. Але щоб гарно їсти, потрібно також добре та якісно готувати. У неділю – День працівника харчової промисловості. В якому стані зараз перебуває харчове виробництво регіону, з'ясовував Данило Ширшиков.
Харчова промисловість Донеччини – досить велика та потужна мережа виробництв. Ще з радянських часів тут активно будували заводи та комбінати харчової промисловості. І на сьогоднішній день єдине, що не виробляють у Донбасі, це спирт, цукор та дитяче харчування. Одна з провідних і водночас уразливих галузей харчової промисловості – це, звісно ж, виробництво хлібопродуктів. Проте на великих підприємствах останнім часом виготовлення та реалізація цієї продукції, хоча й дещо повільними темпами, але все ж таки зростає.
На сегодняшний день динамика производства хлебобулочной продукции возрастает. Мы расширяем ассортиментный перечень, увеличиваем объем уже э, тех видов, тех видов хлеба, которые производились ранее. Динамика на сегодняшний день складывается плюс пять процентов прирост к весенним показателям по объему продаж.
Але зараз на прилавках нерідко можна зустріти хліб низької якості. Справа в тому, що великі підприємства виробляють свою продукцію за відповідними державними стандартами, тоді як малі приватні хлібопекарні цих стандартів не дотримуються. Спеціалісти кажуть, що справжній та якісний хліб повинен бути більше ніж п'ятсот грамів, бо тільки промислові підприємства можуть виробляти хліб такої ваги. Хліб, який виготовляють на великих підприємствах, фактично не містить жодних шкідливих домішок, бо сама технологія виробництва досить тривала і не потребує жодної допомоги хімії.
Приготовление хлеба изготовляется на опарах, где присутствует только мука, вода и дрожжи.
Загалом харчова промисловість – це приблизно три відсотки від загальних надходжень у обласний бюджет. За дев'ять місяців поточного року харчові підприємства перерахували вже більше ста тридцяти мільйонів гривень регіону. Продукцію ж, що виробляють на Донеччині, продають не лише в Україні, її також відправляють на експорт.
Это соль, которая практически во все страны мира экспортируется. Шампанские вина очень известные в дальнем и ближнем зарубежье.
Те, що промисловість не втрачає обертів, створює нові робочі місця. На харчових підприємствах Донеччини зараз працюють понад тридцять тисяч спеціалістів. Керівники ж підприємств кажуть, що готові працевлаштовувати бажаючих та розширювати штат. Данило Ширшиков, В'ячеслав Ведничанський, Петро Беркут, програма «Регіон».
За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку шістнадцять тисяч жінок дізнається про невтішний діагноз – рак молочної залози, дев'ять тисяч помирають. Захворювання є лідером серед онкології у жінок. Аби запобігти цьому, насамперед треба вчасно проводити медичне обстеження. За безкоштовною акцією у рамках Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози у Донецькому обласному протипухлинному центрі спостерігала Марія Голобокова.
Ольга Берестюк прийшла на медогляд з подругою та її донькою.
Хорошо все обошлось благополучно.
Завтра планує привести і свою.
И поэтому я целенаправленно всегда.
Жінка обстежується вже п'ятий рік поспіль.
Мои родственники, моя родственница переболела, ей делали операцию шесть лет назад. Э, тоже небольшая неприятность случилась с моей сестрой. Хорошо все обошлось благополучно. И поэтому я целенаправленно всегда обхожу, прохожу обследование.
Акція проводилася два дні. На огляд записалися триста жінок. Організатори запевняють, їх головна мета досягнута.
Цель этой акции – помочь осознать необходимость ежегодных профилактических обследований, помочь выявлению каких-то негативных явлений на ранних стадиях и э, повысить ответственность женщины за свое здоровье.
На сегодняшний момент, по крайней мере, все, кто записался, все пришли на прием. Я принял сегодня девятнадцать женщин, из них всего лишь у одной девушки была доброкачественная патология.
Лікарі наголошують на важливості таких акцій, адже статистика сумна. Кожна п'ята жінка має невтішний діагноз. Захворювання є лідером, так би мовити, жіночої онкології. Щороку кількість хворих збільшується на шістнадцять тисяч, дев'ять тисяч помирають. Лікарі кажуть, своєчасне виявлення може врятувати життя.
По сравнению, если взять данные за десять лет, то выявляемость а, больных ранним, ранним раком молочной железы мы увеличили. Да, и эти цифры на сегодняшний день составляют порядка семидесяти процентов.
Так, у Донецькому обласному протипухлинному центрі розробляються нові методи лікування, є все необхідне медичне обладнання, наприклад, мамограф, який з точністю дозволяє виявити та перевірити пухлину до хірургічного втручання. Марія Голобокова, Сергій Новіков, програма «Регіон».
Льодове свято у Дружківці. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул відкрив у місті нову сучасну льодову арену. Зокрема, вона має хокейне поле площею у тисячу вісімсот квадратних метрів зі штучним льодовим покриттям. За хокейними матчами та змаганнями із фігурного катання зможуть спостерігати триста сімдесят чотири глядачі. За відкриттям же льодової арени разом з почесними гостями спостерігала і Катерина Щугорова.
Льодові арени вже відкриті у Києві, Донецьку, Дніпропетровську, Білій Церкві, Кривому Розі, Луганську та тепер і у Дружківці. Спортивний об'єкт побудовано завдяки держпрограмі «Хокей України». Фінансування проєкту здійснювалось з держбюджету із залученням міських ресурсів.
Открытие новой, уже седьмой в Украине ледовой арены приобрело совсем новое значение после решения Рады регионов, после решения президента Украины подавать заявку на участие Украины в Олимпиаде двадцать двадцать два, двадцать второго года. Развитие зимних видов спорта. В первую очередь это детские и юношеские спортивные школы. До двадцать второго года у нас еще девять лет, и мы верим, что на тех ледовых аренах, которые мы строим сегодня, в этих детских юношеских спортивных школах вырастут те ребята, которые станут чемпионами на нашей Олимпиаде в двадцать втором году.
Уже у нас есть серии э, проектов на тысячу двести — тысячу пятьсот мест.
Который многофункциональный, по сути дела, с термополотном, где можно играть и в баскетбол, и в волейбол. Это первая серия, она заканчивается севастопольским катком, как сказал Александр, в начале следующего года.
У свої чотирнадцять Микита Шеберов займається хокеєм вже десять років. У складі своєї команди «Донбас дев'яносто вісім» одним з перших випробував новий лід під час показового міні-матчу.
Нормальная арена, удобная, хорошая. Привык к донецкому льду, но в Донецке все-таки лед сам получше, ну а тут арена получше.
Новеньку арену назвали на честь хокейної команди «Альтаїр», яка представляла Дружківку на республіканських першостях у вісімдесятих. Для мешканців міста відкриття – справжнє свято.
Вот уже собираемся идти прям даже завтра. Вот график почитали. Конечно, это очень важно, это очень интересно. По крайней мере, я в детстве с коньков не, не слазила, <laughs> скажем так. Все время на коньках, на коньках. И хочу, чтобы ребенок мой тоже катался, научился. Это очень красивый вид спорта, катание на коньках, фигурное катание. Почему бы нет? Тем более для нашего маленького города, где очень мало развлечений, это отлично.
Серед гостей та учасників урочистого відкриття юні фігуристки з Донецька, які разом із батьками оцінили арену.
Это важное событие для всех детей, потому что это здоровье, это, как говорится, общение новое, новое познание.
Очень хороший лед, мне очень понравилась эта арена.
Льодова арена обладнана захисними бортами, сітками, лавками для гравців та суддівської бригади. На сам лід нанесена хокейна розмітка офіційного зразка. Для безперешкодного доступу до глядацьких трибун для людей з особливими потребами всі входи облаштовані пандусами. Найближчим часом на базі арени функціонуватиме дитяча секція з хокею. На її розвиток президент хокейного клубу «Донбас» Борис Колесніков подарував дитячо-юнацькій спортивній школі Дружківської міськради сертифікат на сто тисяч гривень. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».
Донецьк стане зеленішим. У рамках проведення загальноміського суботника у шахтарській столиці висадили понад двісті молодих дерев та близько трьохсот чагарників. Долучились до благоустрою керівництво міста, підприємства, небайдужі донечани і Олександра Овчаренко.
Суботнім ранком мешканці Будьонівського району не сплять. Вони масово вийшли на суботник. На заваді не став навіть дощ. Одягнувши дощовики та взявши лопати, керівництво Будьонівського району, курсанти та місцеві мешканці почали активно висаджувати дерева біля будівлі майбутнього дитячого садочка, який розрахований на сто п'ятдесят дітей. Участь в озелененні території взяв і міський голова Олександр Лук'янченко. Щойно приїхавши, він одразу взявся до роботи, висаджував одне дерево за іншим. Півтора роки тому на цьому місці було закладено перший камінь. Сьогодні будівля майже повністю зведена.
Осталось сделать благоустройство, закончить отделочные работы. И в этом году, в декабре месяце, э, жители Буденновского района получат новый детский сад, самый комфортабельный, э, который есть в городе Донецке.
Суботнім ранком висаджували дерева не тільки у Будьонівському районі Донецька. Міський голова Олександр Лук'янченко відвідав і парк Перемоги, що у Калінінському районі. Там йому на допомогу прийшов п'ятирічний Ігор, який пообіцяв наглядати за рослиною.
Я буду Каждый день его поливать, приходить сюда, ухаживать за ним.
Якщо на першому об'єкті висадили тридцять п'ять дерев, то на другому – сто п'ятдесят чотири та ще двісті вісімдесят чагарників. У свою чергу спеціалісти розповідають, Донецьк сьогодні потребує оновлення зелених насаджень, тож така робота з благоустрою триватиме і надалі.
Минимум двадцать пять тысяч деревьев необходимо заменить. Но мы э, из года в год работаем с коэффициентом один к трем. Соответственно, мы планируем посадить около семидесяти пяти тысяч деревьев.
Озеленювали територію і у парку Ленінського комсомолу. Донеччани, які не полінилися суботнім ранком піднятися з теплого ліжка та взятися до роботи, в один голос кажуть, що за останні роки Донецьк значно позеленішав.
Очень радует, что в последнее время Донецк стал зеленым. Вот раньше такого не было. Наверное, все-таки мы стараемся, чтобы Донецк был чистым городом, красивым, зеленым. И розы даже появились, если заметили.
Он стал не только городом роз, но стал и еще и городом вот прекрасных деревьев, которые станут для нашего города действительно зеленым оазисом.
Наступний загальноміський суботник у Донецьку відбудеться двадцять шостого жовтня. Усього у рамках проведення місячника з благоустрою у місті заплановано ліквідувати стихійні звалища в обсязі майже двох тисяч кубічних метрів, посадити понад три тисячі нових дерев, більше восьми тисяч чагарників та більше шістнадцяти тисяч кущів троянд. Олександр Овчаренко, Олександр Олешенко, програма «Регіон».
Це була остання інформація у випуску. Бережіть себе та природу і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю двадцятого та понеділок двадцять першого жовтня очікується мінлива хмарність, переважно без опадів, місцями туман. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі близько нуля, вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла.